А ви як? А я готую квашені баклажани ось так. Беру баклажани, добре мию, обрізаю зайве і роблю надріз посередині. Опускаю у киплячу воду і варю п'ять-сім хвилин, щоб стали м'якими. А тим часом готую начинку. До натертої моркви додаю солодкий перець півкільцями, трохи червоного гострого перцю, петрушку, кінзу, кріп і часник. Витягую баклажани з води і даю охолонути. А поки варю розсіл. У літрі води розчиняю сімдесят грам солі. Додаю два лаврові листки та духм'яний перець. Даю йому охолонути. Фарширую охолоджені баклажани начинкою. Складаю у банку чи контейнер і заливаю розсолом. Залишаю на ферментацію при кімнатній температурі на три дні, а далі зберігаю у холодильнику. Підписуйтесь та зберігайте!